Так, огляд моїх горіхів. Показую. Ось у мене такі є горішки. Ось такий зразочок. Горішки не цього року і навіть не минулого року. Такий кульок шелестючий, шелестить. Ось такі горіхи в мене ростуть. Дивіться. Завбільшки є. Такі горішки. Ось такі в мене ще ростуть. Отакі, звичайні. Така різниця між ними, що там взяти такий, такий, такий. Ну, ось падають. Випав. Ну, дивіться, такий взяти і такий для порівняння, да? Наскільки той більший, там разів 3 чи 4. Там. Ну, на дереві, дивіться, різні бувають. Бувають такі, такі ще крупніші, бувають ще там трошки. Ну, так як і на яблуні, де трошечки більше, не трошечки менше яблучко. Ну, оце такі у мене горіхи. Так, ну, цей рік приморозок весняний нас дуже приморозив. Не те, що за горіхи, тут мови немає, не було там, тут навіть яблучки і грушки не було. Торік хоч для білочки були, теж весняний був приморозок. Ну, от. Живемо ми в такому місці, в такій низина така, така яма, <laughs> считай, тут у наші села знаходяться, що для горіхів воно не дуже таке сприятливе. І ще чого не сприятливе, тому що дуже глибоко, ну, кажу глибоко, низько, дуже близько підземні води лежать, а воно, мабуть, не дуже там годиться. Сіяничок у мене ось тут один остався. Ну, це тут лишився посіяний. Торік не сіяла, і цей рік же ж нічого не сіяла. Це ще позаторічні. Там усі вже там викопані, та считай, а цей, це він трьохрічка. Ось, дивіться, одне, видно? Ось друге, а це ось цьогорічний приріст. Ну, його ніхто не поливав, ніхто нічого не вносилося ні підживлювання, нічим абсолютно воно. Ну, щось він трошки притупив. Це такий був саме меншенький там, ну, горіхи, можливо, як прокльовується в цьому році, я тільки вичитала, ну, ума набралася, що їх замочують, виявляється, бо він тоді корінець поки там буває, що <laughs> двічі, як ото в кип'ятильнику, знаєте, там у мене один була викопала, а в нього корінь оцей він шукав, видно, поки пробитися туди, ото, отак разів <laughs> два був окручений.
То такі, я ж кажу, така історія, що із цими, ну це ж таке, вік живи, вік учись. Так, ну, гарні горіхи. Так, що я те ще обіцяла я вам цікаву історію. Зараз перейдемо до моїх здорових дерев, старих дерев. І вам заберу ці горіхи і вам розкажу дуже ж цікаву історію. Знаєте, якого одного прекрасного дня, як ми писали твори, да, колись у школі. <laughs> Ми пішли туди-то, туди-то, до лісу, да, там, і, знаєте, в кінці всі веселі, радісні повернулись додому. Так. Отже, показую ці горіхи, з якого це горіха ті горішки. Це крупнопліді, два у мене тут горіхи. Саджала три, це я вже саджала. А тепер щодо історії. Так, ну, зайду трішечки здалеку. Ага. Мій дідусь колись, <laughs> ну, це так, я ж була маленька, не знаю, ну, ага, вже тато був самостійний, самий менший, їх там чотири хлопці у діда й баби були. А тато самий менший, і, ну, він вже був досить дорослий. Не знаю, чи вже була сім'я його, чи ще не було. Ну, дід знайшов дуже красиву бабу і, в общем, виїхав, ну, так вийшло, виїхав із нею на Кубань. У нас на Кубані там ще є родичі, там жили, там же ж, ну, то є, ага. Ну, пізніше він уже там до баби приїжджав, допомагав їй усе там на літо, там, як коли приїде, там допомагає все, ну так. Ага. І батьки мої ж там їздили туди до нього, там родичалися, він там жив, він там помер у Темрюкському краї, там Краснодарський край. Ага, і нас же ж туди возили, кажу, раніше, <laughs> то там діти, це <laughs> 60-70 роки минулого століття, минулого тисячоліття, можна так сказати. Ой, що жив уже, аж самі смішно, в минулому столітті, в минулому тисячолітті. А нас же ж до діда баби туди одібруть, туди на Кубані. І отож ми там бультихалися в морі, а тут хто там, ніхто нікуди там дітей не возив, нічого там, ну, та ще по селах, та це ой, був повний хандей. Отже, а батько там, ну, частіше приїжджав, і то осінь як поїде, там, ну, часто привозив оці горіхи, отакі горіхи, там привозив мішками, мішками там звідти. Привезе мішок, і, так, а мішки ще які були здорові, такі тряп'яні такі мішки, такі, це зараз я їх не знаю, чи, та й є, мабуть, і зараз вони, то, ну, зараз ось ці одноразові такі Ага, тоді ж були такі мішки. Кравчучок не було таких, як <laughs> сумок, сіток ще тоді не придумали. І ото все мішками там. Мішок таранки, мішок там горіхів, і той. І ми їх швидко перетрубимо, ті горіхи, із братом. <laughs> Ну, ото таке. І таранку теж там, чи бичків мішок. Мішками все возилося. І той. І посадив горіх. Ну, от я пам'ятаю, ну, то це ж я ще була то маленька, то в школу, можливо, ходила. Ну, мені ж, що там до того горіха, то не до того горіха було. Ріс у нас той горіх, в общем, він з насінини посадив. І довго дуже ріс. Не пам'ятаю, коли він, ну, змерзла та деревина, тоді зими були набагато суворіші, ніж ці. Ну і зараз там інколи буває щось там, якісь показує фокуси зима. А тоді так взагалі були там. Я пам'ятаю, що і сніжні були дуже зими, що ми з братом, батько лопату тримав там у веранді, щоб відкидати сніг, не дай Бог замете, щоб хоч двері ж відкрити. І такі тунелі прямо робили ми в дворі туди, <laughs> ходи робили <laughs> у снігові. Так, і отож, ну так, вертаємося до горіха, що ж, в общем, до горіха. А, родив той, мені все запомнилося, коли там заносить, так і родить, і я вже вирвав. Це ж він так, дивіться, такий горішок просто. А він коли росте, він ще такий оболонці, і такий, якщо в оболонці, він отакий прямо так. Здоровий такий, ну, ще навкруги його така товстенька та шкірочка, та зелена оболонка. І так, як його як візьмеш, як занесеш, і ці ж такі, як той. І я коли він там занесе, там, ну, матері кажу: "Ось дивись, який, дивись, який великий там", бо нам показує, ось дивіться, оцей особливо великий. А тепер ловлю я себе на слові, що я інколи то як вони родять, як вони здорові, так ото зірву. То, ну, я зараз там <laughs> то дітям чи тим, ну, зараз показати, якому я там тільки раз і Фейсбук, ось дивіться, який в мене вродив там. Ну, а тепер ще й Ютуб. Отже, а ці два горішки, це я посадила вже. Із того горіха, то що змерзли, лишились горіхи, і я посадила. Садила три горіхи. Ну, одне щось пропало, а два лишилося. А потім вже ж не знаю, то навчалась, то де я там роз'їжджала, де я там не була, це вже не пам'ятаю, як вони, що вони росли, коли вони там почали родити ті горіхи. Ну, коли я вже сюди переїхала, це десь років, можливо, 15 чи 20. Був сюрприз зимою такий, що зима трималася мінус 35, там і більше, мабуть, мінус була температура. І вони в мене змерзли.
Отак. Ось бачите місце, де воно змерз, такий горіх був, там ще один туди був, то вже там вигнив пеньок. Ага, такий двойний, мабуть, був, ніхто його там не формував, нічого, та й ціні той. <coughs> І оце він відпустив вже, відбив із того, із низу, по новій. Ага. А цей, зараз ось покажу. Так, зараз підійду до цього горіха, щоб показати вам краще. Він не знизу, а він он де почав одростати, відпустив, ось звідси пустив, ось це у нас місце зрізу, оце тут уже зрізане, воно почало вигнивати, треба буде, може, там заростає воно, воно все висиплеться. Якщо дасть Бог, благополучні ще там зими будуть. Ну, ото таке. Ну, вже після цього, як він змерз, ну, не знаю точно. Кажу, це вже тут я була, то, ну, років 15, можливо, це точно, або й 20 оцих. Не пам'ятаю того року, коли він змерз. Ну, а так, буває, все там легко перемерзає, так якось цей рік весняний приморозок дуже повмерзали, там є краї, там, да, поки відбив він, ну, там за цвіт, за врожай цей рік взагалі немає мови і не було мови вже ж. І той рік підмерз весняні приморозки дуже тут у нас їх. Страдають вони від цих приморозків. І ото таке, ну, одріс. Після того, як одріс, він швидше він почав родити, десь, можливо, після морозу десь років 4-5, він так сильно пішов у рост. От там з насінинки, ну, якось тупо вони, тупіше вони ростуть. Ну, а тут же ж корінь, видно ж, сильний, і все воно там дало, коли одростає, відбиває там. Воно ще не тільки там, от, багато інколи поросль пускає, ну, я її там обрубую всю, тому от це одна деревинка, от вона одна росте. А так пускає коли знизу там порослі. То таке, ну, в общем, почав швидше родить. А так взагалі, ось оце, ось той орішок, той маленький, це якщо йому там років, це зараз трьохрічка виходить, да, якщо там його пересадити, розсадити, то він почне родити десь, можливо, я беру. Почне родити він десь, можливо, десь на дев'ятий, там, на 10-й рік. І то, як вони починають горіхи родити, вони не зразу, хоч і деревина буде велика, вони будуть родити так, може, один, там, три горішки там цей появляться. Ото десь так кажу, так, ну, це в перший рік, а на другий рік трошки більше, а вже там повну таку продуктивність вони дають на 12-й, на 14 рік. Це з насіння. Якщо щеплений горіх, він, ну, швидше, в половину, там, на шостий, на сьомий, ну, це особливо за ці горіхи. Ну, з насінини це, считай, це Ну, як назвати? Це селекція. Це сорт 100%, ну, не передається. Там це, цей, а так це селекція. Оце вже <laughs> можна і назвати і в мене. Дивіться, там тато посадив, я взяла від того горіха насінину, посадила я вже вон які дерева. Уже від цих дерев там у мене на другому цьому там місці, там покажу там на другому городі, це іншим відео там ще зроблю. А там ще є горіхи такі, що вже викидав цвісти, ну теж ж, ну приморозило, ну що зробиш, вже там здорова деревинка є. Ну, то таке. Ну вже також вони то крупні все. Тікай, тікай, сусідська бігає. А, ну, крупні то крупні, ну, такі вроді, як і ті. Ну, а якщо там люди, ті, що спеціалісти, там придивитися, там, ну, кажуть, як із насінини. З насінини немає, там, якщо ви там 100 там, чи 1000 посадите дерев, їх одинакових ви їх не знайдете. Це так, знаєте, як у людей там, от у нас по клас близнюки ходили, і то вони, <laughs> ми зразу не розрізняли їх, там ми пішли в 9-10 клас у сусіднє село, а потім уже так вже розрізняли їх, дехто з їх. Вже Царство небесне, вже нема тих хлопців. Ой, гарні такі хлопці були. Так, ну, до горіха вертаємося. Горіхи, ну, в общем, якщо хочуть там селекціонери, там є кропітка дуже робота, вони ж ото там з насіння садять, потім відбирають. Якщо хочуть там про скороплідності, там, а, ось оцей там, оці там вродили, які там швидше вродили, о, вони їх там позначили, і то знову з їх там ото беруть, або там черенки, які там родили, і знову з їх там пробують. Це дуже довготривалий такий. Чи хочуть якісь там тонкошкурі там вивести, чи якісь там за смаковими якимись тими. Із тих дерев, оце, ну, як кажуть, що одинакових немає. Ну, якесь краще переносить, якесь дужче підмерзає. От оце в мене дві деревинки, ну, я б сказала, що ну, тоді ото вони змерзли обоє. Ну, ось оця, мов дужче якась підмерзає. Ну, хто знає, може там тут ще ближче, може підземні води, може якось потягло більше тієї води, може. Ну, для горіха що? Для горіха всі пазли повинні зійтися. Ось. Цей рік у нас, скажу, ні яблучки, ні грушки, нічого не було. Кажу, то я... А ось поряд тут у нас є на пагорбі там село, кажу, ну, там завжди, кажу, там є. І І цей рік, мабуть, було там подруга і в Липовій долині, то й казала, там у неї абрикоси були. В нас же ж на показ не було, які дерева. У мене там такий садок. Та й що там, не було ні яблуньки, ні яблучка, ні грушки. Тут ось оце одна груша така стара, ну вона така солоденька, тут вона біля будинку. Ось тут оце одна сторона тут знизу, це були груші там. Той. А так, все, оця махіна, нічого не було, хоча вона дуже рясно родить кожен рік. Так, ну, не знаю, все чи не все розказала. Так, оце тут біля будинку, це цих горіхів. Зараз ще покажу, які бомбезні горіхи. Ну, дійсно. Оці вже полопала, ще, мабуть, і в тому році вони закінчились. Багато було позаторік. Урожай на них був. А ці ще, мабуть, півсітки там є ще. Доїдаю. Ой, не показую не на камеру, отакі. Це простенькі такі горішки, це колись брат приїжджав, каже, на, в тебе там є місце, каже, посади, каже, хтось йому там на роботі приніс там, от копав йому, приніс ці горішки, я його там 6 соток немає де посадити у Харкові. Був. І ото таке. Так що ростуть, уже родять. Дрібних особливо, ось оцих маленьких там, ну вони, да, можливо, там і старші, той був великий, я не знаю, мабуть, мішків два було. А це там ще півсітки ще на комині лежить, такі хороші навіть не позаводилися всі. Ці вже полопали, так просто оставила, щоб їх. Це вже, я ж кажу, ну то тобі. І цей рік, і той рік, ну що, цей весняний заморозок приморозив. Перезимувати перезимували, так от тобі весною підморозили. Ну, все не так у нас. Нічого, надіємося. Все рівно вирощуєш, хочеться щось виростити, і горіхи, і ще щось, може, якусь таку, якусь цікавинку, якусь екзотику. Так що, ото, хоч воно <laughs> не підходить, хай як хоче, хай пристосовується до хоче жити, хай пристосовується. Ото так. Так що саджаємо, експериментуємо. Ну, в деякій мірі, да, воно вже, я думаю, що воно районувалося. Оце як підмерзає той весною, підмерзають усі. Підмерзає той простий дрібненький і підмерзає цей крупний. Одинаково. Я б не можу там виділити, що іменно той мерзне, а той не мерзне. Хоч він там, ну, походження його з Кубані, то я ж його так називаю, південний кубанський. <laughs> А що, мій горіх, як хочу, так і називаю. Ой, я закриваю, мабуть.